Вони були проти не тому, що українське, вони якраз проти Росії були налаштовані ще, дай Боже, що, що якраз їх, вони були якраз дуже послідовно антиросійськими.
Дай Боже.
А от те, що у них забирають землю, вони були проти. Тому вони проти четвертого універсалу. А нам подають, що вони були проти незалежності У Ен Ер. Неправильний, абсолютно неправильний підхід. Їх це не влаштовувало. Так от четвертий універсал санкціонував розподіл землі. Землю розподілили. Землю розподілили, а ситуація. Тобто от селянин, у кого було мало землі, він собі взяв землю, да, на, на, на свою користь, але у нього нема ні посівного фонду, ні реманенту. Тобто він не готовий до того, щоб цю землю обробляти.
До таких обсягів землі.
Да, він, він не готовий, та, тобто землю має, але одною лопатою там нічого не зробиш. Треба, щоб землю засіяти. А німці з Центральною Радою ж домовилися за хліб, да, що там якісь поставки. Причому це була десь третина від тих поставок, які з українських губерній в довоєнний час експортувалися. Тобто це не аж так, от кажуть, там мільйон пудів. Ну, а експортували три мільйона пудів до війни. Тобто це не аж, не аж так круто. Ну, я приблизно, я зараз точно ці цифри не пам'ятаю, але приблизно. Це була третина. Не, не, не аж такий караул-караул. Але був зруйнований ринок під час війни, тобто ринкові ці зв'язки сталі, вони порушилися. Крім зруйнованого ринку, перерозподіл землі. Ті, у кого є посівний фонд і там реманент, і все це, готовність працювати, вони, у них землю забирають, це все теж розбирається. Вони, може, щось і приховали, але вони не готові сіяти, бо невідомо, хто збере врожай. Ті, хто землю забрав, вони не можуть це зробити.